Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Білоруський правитель Олександр Лукашенко на несподіваній прес-конференції підкреслив, що Білорусь і надалі залишатиметься плацдармом для російського нападу на Україну. Однак білоруська армія буде брати участь у російській агресії тільки якщо українські війська перейдуть білоруський кордон. Ті заяви Лукашенка, які немовби перекреслюють ймовірні прогнози щодо участі білоруської армії у наступному етапі російської агресії проти України, не варто сприймати буквально. Адже Лукашенко, як і його кремлівський спонсор Володимир Путін, готовий до будь-якої провокації, яка стане виправданням участі білоруських збройних сил у агресії проти України. Тобто, якщо Путін і Лукашенко під час своєї чергової зустрічі у п'ятницю, приміром, ухвалять рішення про те, що білоруські військові готові взяти участь у російській агресії проти України, провокація, яка стане приводом для білоруської участі, буде організована російськими або ж білоруськими спецслужбами. Просто російських або білоруських військових переодягнуть в українську військову форму і скажуть, що українські підрозділи перейшли кордон між Україною і Республікою Білорусь, а таким чином Україна загрожує національній безпеці Білорусі, і єдиним виходом для Лукашенко та його банди є ухвалити рішення про участь білоруських військових у війні Росії проти України. Набагато більш цікавим є заклик білоруського правителя до американського президента Джозефа Байдена прибути до Мінська і організувати трьохсторонній саміт, на якому мають бути присутніми сам Байден, російський президент Володимир Путін та його жалюгідна маріонетка Олександр Лукашенко. Лукашенко сказав, що із Росією можна досягти неймовірного, однак для цього цивілізований світ має робити кроки назустріч кривавій терористичній державі Володимира Путіна, яка сприймається сьогодні у цьому самому цивілізованому світі з неодмінною огидою. Однак ці слова Лукашенка, поза сумнівом узгоджені з його московським покровителем, ще раз свідчать про те, що Володимир Путін Готовий до певного перемир'я, яке забезпечить йому можливість збирання нових сил проти України для остаточного вирішення українського питання, що залишається головною політичною метою російського президента та його найближчого оточення, а також відповідає інтересам Олександра Лукашенка, який підкорив всю свою політичну кар'єру інтересам Кремля і у виживанні диктаторського режиму Володимира Путіна вбачає своє власне виживання. Однак є абсолютно очевидним, що навіть якщо б теоретично уявити собі зустріч президентів Сполучених Штатів і Росії у Мінську, тільки не зрозуміло, для чого цим двом президентам потрібний Лукашенко, але це вже питання до білоруського правителя та його завищеної самооцінки і власної важливості. Ясно, що Путін вимагав від Джозефа Байдена визнання так званих територіальних реалій. Тобто, з точки зору російського президента, і Україна, і цивілізований світ мають визнати російський статус окупованого дві тисячі чотирнадцятого року Криму, а також анексію, що відбулася у дві тисячі двадцять другому році, анексію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Тільки на цих умовах, тільки на умовах порушення міжнародного права, тільки на умовах, коли Україна офіційно оголосить про свій нейтралітет, тобто відмовиться від участі у НАТО, російський диктатор готовий до перемир'я із ненависною йому державою. Заклики до цього перемир'я, як ми бачимо зараз, звучать від усіх агентів впливу Російської Федерації на Заході. Ми бачимо, чи той, чи інший заклик до проведення перемовин від представників одіозних політичних сил у європейських країнах, які підозрюються у співробітництві з російським політичним режимом та навіть більше у фінансуванні цим політичним режимом своїх витрат і самого свого політичного існування. Ми бачимо, як з'являються подібні заклики у американських і європейських медіа, заклики, в яких підкреслюється, що насправді війну ніхто не може виграти, що Росію не можна перемогти, а отже, з диктатурою Володимира Путіна потрібно домовлятися і потрібно зменшити військову допомогу Україні, щоб таким чином створити у Володимира Путіна враження, що цивілізований світ готовий йти назустріч його агресивним вимогам. І от тепер в ролі такого поштаря для Джозефа Байдена використовується ще одна путінська маріонетка – жалюгідний Олександр Лукашенко, який і у власній державі сприймається більшістю громадян як керівник окупаційного режиму, як квіслінг, як зрадник національних інтересів білоруського народу, як людина, що знаходиться у резиденції президента Білорусі тільки дякуючи силовій підтримці власних воєнізованих структур, а також допомозі Володимира Путіна російських спецслужб і Армії, яка вже фактично окупувала Білорусь. Абсолютно очевидно, що президент Сполучених Штатів, коли буде у Польщі, абсолютно не буде погоджуватися із самою ідеєю зустрічі з Володимиром Путіним і тим більш із Олександром Лукашенком. Ясно, що це вистріл в нікуди, який не буде сприйматися цивілізованим світом аж до того часу, поки Росія не усвідомить, що мир можливий тільки на умовах повного виведення російських військ з української території, обговорення питань російських репарацій України за місяці, а можливо й за роки агресії Росії проти України, вирішення питання гарантій безпеки України, в яких Російська Федерація має чітко погодитися із вступом України до НАТО і розміщенням на українській території таких озброєнь, які могли б нанести Російській Федерації непоправну шкоду в разі наступних спроб нападу на українську землю. Тільки в цій ситуації, тільки коли український народ може бути переконаний в тому, що Росія зруйнується в разі ще однієї війни проти України, можна говорити про якесь закінчення війни. І, звичайно, це може бути тема для серйозних перемовин між Російською Федерацією з одного боку і цивілізованим світом і Україною іншого. Але поки Володимир Путін не усвідомить, що саме таким може бути зміст домовленостей, звичайно ж, війна буде продовжуватися. І ніякі пропозиції Олександра Лукашенка, і ніякі його погрози задіяти власну армію у війні не змінять цієї очевидної для цивілізованого світу ситуації. Диктатор може скільки завгодно передавати на своїх прес-конференціях таємні бажання російського президента Володимира Путіна. З політичної точки зору це не означатиме практично нічого. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!